The affection that the feeling leaves me wanting more.
Бачив його. У мене броні немає, я зараз програю цю перестрілку. А є. Давайте вгадаємо, де він стоїть зараз е, снайпою. Мужчина. Пу-пу-пу. Sorry, sorry. Це така імба, ці е, базуки. Видаліть їх з гри. Що це таке? Це ж не має так працювати. А хоча він з дробовиком вмер, тому, в принципі, його не шкода, але в загальному, в загальному. Хоч би тут зараз не сидів сольник якийсь АФКшний, господи помилуй. Колись зазвичай так, от тільки коли ввели ці кімнати, ти в соло режимі заходиш сюди, а тут чел постійно сидить, який не знайшов селфік, і він просто чекає тебе, бо ти, бо він знає, що ти знайдеш і приїдеш. І це було жахливо, насправді. У, май, гроза.
Бо сюди можна було тільки або заїжджати танком, або під е, три хаєшки, блін, заходити. Ні. Кляте сіно. Бля, це тільки в мене є. З твіча смс не приходять по номеру телефона. Ні, не тільки в тебе всіх.
Дякувати Богу, я свого часу встиг е, залогінитися через е, це Ауті додаток. І тепер він мені видає коди, і я заходжу собі easy. А так, да, так вже дуже давно всі кажуть, що не можуть отримати смс від Твіча. Так, ну тут лутано, вікна нема правого. Тут нема вікна середнього на другому поверсі. Що, дверей нема? А, вони сюди відкриваються. Тачка стопнула на жовті. Та я, типу, через пошту скинув пароль, але прикольно, Twitch пише, що тільки Росія не отримує смс у інших країнах. Ой, Twitch такі пиздаболи, насправді. Їм би оце зараз вірити. Ти пам'ятаєте, десь пару місяців тому була, там скандал був з Твічом, що якийсь чувак, який ненавидить інші народи, зробив так, що не можна було... Чи то смски не приходили, чи то що. От, і він, коротше, зробив так, що з тої країни не приходили цей смс, по-моєму. І вони про це, блядь, мовчали, слова не казали. Там декілька днів вони всі писали, там все нормально, у нас все нормально. А потім, коли воно вже набрало такого масового розголосу, і вони не мали вже свалу, типа, віднікуватись, від, від цього всього відмовчуватись. І вони це визнали і звільнили цього чувака. А, от воно що, блін, це такий самий гонщик, як і я. Це він не в кемп приїхав, я так розумію. Це він тепер пішки грає, в зону, походу, побіг, я думаю. Або ця тачка вже давним-давно тут лежить, і чел в натурі в зону це приїхав в кемп. Ні, ну насправді цю тачку ще можна easy врятувати. Та я типу через... А, це я вже прочитав. Блять, як невчасно їдеш. Добре, я тоді цю тачку заберу, хоч вона і без передніх коліс. Здоров, Чевара.
О, бляха-муха, тут аж глайдер має бути на жовті, треба чекнути. Мені також не приходять смс, уже і підтримку писав, та ж кажу, що не приходять нікому з України. Це вже місяця два, напевно, про це всі говорять. Ой, погиб. А неприємно як. Є глайдерочок сюди. <coughs> Ну цей міст надто низько сидить, я під ним не пролечу. Опа, інший глайдер летить, чуваки.
Не ламай мені глайдер! Я зараз вернуся, блядь. Чшш. Так, прилетіли. Провіряй. Аж ти руїна, чел, як ти мені на руїну, блядь? Пу-пу-пу-пу-пу. Коротше, мені треба було різко знижуватися, тому що глайдер, який летів знизу, зліва від мене, коротше, він летів зверху, я знизу летів. От, в мене не було огляду на нього, бо мені крило заважало, але там той глайдер мав на мене сто відсотків огляд. Тому мені прийшлося різко зразу кудись пропасти, бо він би мене просто нафіг землею би змішав.
Що цікаво, Twitch рекомендує для двохфакторки взяти Authy, а я, щоб його підтвердити, також смс з Америки, смс в Україну не приходить, схоже, от через телефонний дзвінок телефонію підтвердила. Можна пробувати, якщо є знайомі за кордоном, через них це реалізовувати. Блін, мені би глушак аерівський. Ох, я би зрадів. Як мала дитина. Тичці. Ауті нормально працює. У мене теж він не тільки Twitch, у мене ще Discord через Ауті прив'язаний. Ля, пожужжав. Там зони нема, чого туди поїхав. А зараз через мене поїде. Або не поїде, бо його вже вибили. <clears throat> Пу-пу-пу.
Блін, він на п'ятірках. дев'ять олів'є, напевно, треба пересідати на ух. Або ладно, граємо ж далі. В зоні. А цей? Цей в зоні. Теж не в зоні, йо-моє. Ну, попахує піздецом, якщо чесно. Ситуація така. Не сама приємна. Бачу, як перебіг в лівий ангар. Не попадай. Блять, хоч би тут зараз ніхто в травах не лежав. Тих запашних. Ще вісім живих. Будеш випригувати чи ні? Блять. А, він досі думає, що я на жовті. Шара, блін. Бля, ама снейк, снейк. Але там зони нема, чел. А, ні, є. Бачу.
Блядь, вас там двоє чи що? Ви на приколі, типи? Один в кімпі, один е, в цьому? В палатках. Федя, плач. Опа, сюди. Блядь, ну я так не хочу зараз вмирати від типа, який лежить. Другий, значить, справа, якщо це зліва. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Блядь, ну він підніметься.
А тим часом мене справа обходять. Бля. Блядь. Ти хуй десь лежить, блядь. Зараз я тобі, блядь, дам хаєшки. Зараз я тобі дам хаєшки. Головне... Головне тільки заспотати, де це чмо, блін, лежить.
Ну що ж ти бігаєш перед таким жорстким мужчиною, як я, блядь?
Легко дня, блін. Easy, блядь.
Я ще не готова.
Ну що ж ти бігаєш перед таким жорстким мужчиною, як я, блядь?
Треба записати Настя новий трек. Нажимаю на кнопку рек. Я заїду в магазин і куплю собі чебурек.
А я куплю молоко та горілки літрів е, сто.